Вітаємо! Сьогодні ми розглянемо 5 найпоширеніших юридичних помилок, які роблять підприємці. Незнання законів може коштувати вам часу, грошей та нервів. Тож слід пильно стежити за юридичними аспектами вашого бізнесу. Першою найпоширенішою помилкою, яку часто роблять підприємці, це відсутність підписаних договорів купівлі-продажу товарів чи надання послуг. Найбільш поширеною помилкою є відсутність чіткої та повноцінної угоди між партнерами. Будь-яке партнерство повинно бути закріплено на папері для того, щоб уникнути непорозумінь у майбутньому. Завжди укладайте угоди для захисту своїх інтересів. Другою помилкою є відсутність захисту інтелектуальної власності, а саме торгової марки. Нереєстрування особистого бренду може призвести до неприємних ситуацій, коли хтось інший зареєструє вашу торгову марку. Зареєструйте свій бренд заздалегідь, щоб уникнути проблем у майбутньому. Третьою найпоширенішою помилкою є ігнорування трудового законодавства. Недотримання правил трудового законодавства може викликати конфлікти з працівниками та призвести до судових позовів. Четвертою помилкою є недооцінка податкової оптимізації. Важливо вивчити різні податкові варіанти та оптимізувати свої витрати. Це допоможе вам ефективніше управляти фінансами власного бізнесу. П'ятою найпоширенішою помилкою підприємців є незберігання або відсутність первинних документів. За законом, кожна операція з купівлі або продажу товару чи послуг повинна бути оформлена документально. Тобто підприємець має оформити рахунок-фактуру, акт приймання передачі товару чи послуг або видаткову накладну. Важливо вести облік і зберігання всіх первинних документів для того, щоб уникнути накладання штрафу чи проблем з податковою. Не робіть цих помилок, звертайтесь до професіоналів для отримання консультацій чи правової підтримки. Якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще телефонуйте в Olson. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал та залишити коментарі. Бажаємо успіху вам у вашому бізнесі!